Так, давайте сьогодні пару швиденько за три години проведемо, бо <clears throat> погано себе почуваю. Ні, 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 я, я можу не відпочивати, все нормально. <clears throat> Сьогодні просто я буду вас питати, ви будете все мені відповідати. Ні, та я просто не хочу на лікарняний йти, потім оце вас грузити цими <clears throat> відпрацюваннями. Ну, сьогодні я нормально. Ми до пацієнтів будемо йти, я масочку надіну, все нормально. <clears throat> Давайте сьогодні швидко, швиденько розберемо цю тему. <clears throat> Я потім піду чаю попи, поп'ю, десь полежу. Ви поки тут дорозберете, то і потім вже після чотирьох відпущу вас, біжіть, бо, <coughs> бо це ж, ну, і хочу сказати, що от здоров'я це головне. Оце не вздумайте робити так, як я. Ну, <coughs> у мене просто такі, ну, тут кафедра, що я не можу вирватися. А так от здоров'я це головне. Ну, якщо ви на кафедру, звісно, не попадете. Так, все добре, давайте до пацієнтів йдемо. Пора масочку одягати.